Кількість хворих на гепатит А перевалила за сотню. У вісімдесят однієї людини діагноз лабораторно підтвердили. Це шістдесят шість дорослих і п'ятнадцять дітей. Про це повідомив перший заступник начальника Держпродспоживслужби у Вінницькій області. З місцевими фахівцями працюють епідеміологи з Києва. Поки з'ясувати чіткої причини зараження людей не вдалося, адже хворі між собою не знайомі.
Вірусний гепатит має відповідну сезонність, це якраз осіння-зимова сезонність цього захворювання. Іде підйом захворюваності у нас, і поки що встановити зв'язок, епідемічний зв'язок, епідеміологічний зв'язок з цими всіми вогнищами не вдається. Брудні руки, недотримання правил особистої гігієни, і тому визначається в тому числі і водний фактор, спостереження ведуться і дослідження цієї ситуації. Не виключається харчовий фактор, не виключається фактор контактно-побутовий. І ці всі фактори обстежуються щоденно фахівцями,
Спалахи хвороби зафіксували виключно у Вінниці та громаді. У лікарнях розгорнули сто тридцять ліжок для хворих. Ще настільки зарезервували місць. Пацієнти під наглядом лікарів, медики вкотре радять звернути увагу на особисту гігієну та дотримуватися елементарних правил.
засоби для дезінфекції рук в тому числі. І це основна, основний перерив механізму передачі даної хвороби. Тобто гігієна рук, особиста гігієна, термічна обробка, дотримання технології – це основні профілактичні моменти щодо профілактики цієї хвороби.